Друзі, всім привіт! Це свіжі та позитивні новини України. Відбувся справжній прорив щодо майбутньої економічної угоди між Україною та США. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна домоглася, щоб в угоді між Україною та США вся попередня військова допомога від американської сторони більше не враховувалася як борг чи рахунок, і прибутки не йтимуть на погашення минулої допомоги. Оновлена версія угоди про економічне партнерство зі Сполученими Штатами стала значно сильнішою і, головне, рівноправною для обох країн. За словами Зеленського, цей документ стане вигідним і для України, і для Америки, адже відкриває шлях до нових інвестицій, робочих місць і розвитку української економіки. Це може стати одним із найважливіших економічних рішень року. Крім того, президент Володимир Зеленський оголосив про підготовку нових перемовин із міжнародними партнерами щодо посилення системи протиповітряної оборони. Президент підкреслив, Україна не просто просить допомогу, а вже пропонує конкретні проєкти, закупівлю сучасних систем, спільне виробництво, навіть локалізацію виробництва ракет і П П О в Україні. Це означає, що українські міста отримають ще більше захисту від ракетних атак, а українська армія – сучасні технології. За словами Зеленського, уряди і дипломати вже працюють над конкретними домовленостями, і вже найближчим часом ми можемо почути про нові контракти постачання «Петріот» чи інших систем в Україну.